Кожного ранку пан Василь приходить на берег не з порожніми руками. Щодо смаку граційним птахам знає, адже вже четверту зиму підгодовує пернатих, які щороку обирають це місце для зимівлі.
Коли морозики йдуть, вони сюди постійно йдуть. Тут не мерзне вода. Тут двадцять градусів мороз, вона не мерзне. Вони зато держаться.
Найближче підпливає до берега найсміливіший представник зграї. Його навіть назвали «Сміливчик». Втім, вийти на берег, побачивши чужих, все ж не ризикує. Щоправда, з місцевими дітлахами неабияк товаришує.
Кормили їх, прямо скидали хліб з рук, їли і все. Вони дітей не бояться.
Цьогоріч лебедів перелетіло чотирнадцять, тішиться чоловік. Це вдвічі більше, аніж минулого року. Всього тут три родини.
Тут є чотири молоді, темні цвіт, а другі всі старші. Молоді, вони ще не оперенилися в білий цвіт, вони темні. Вони у два-три роки стають білі.
Більшу частину часу пернаті відпочивають або шукають їжу. Далеко від заплави лебеді не відлітають. Лише зранку та ввечері роблять невелике коло над рікою. Місцеві кажуть, коли птахи піднімаються в небо, це видовище неймовірне. Чому лебеді не змінюють місце зимівлі, жителі Буштина пояснюють просто.
Сама природа так створила це місце на Тисі, ну і люди допомогли, що така вийшла в нас тиха улговинка. Скажімо, скажімо, захистила дамба, захисна дамба, яка охороняє зараз, не дає розмивати берега. Зробилася тиха заводь, і вони собі облюбували це місце.
А ще тут птахам нічого не загрожує, їх годують та охороняють.
Люди дзвонять, коли з'являються у нас тут охотники, мисливці, відганяють їх, не дають їм, щоб наробили шкоду.
В мирі та дружбі лебеді живуть як з людьми, так і з іншими представниками фауни, місцевими та такими ж мігрантами, як вони самі. Підлітають зазвичай наприкінці лютого, тож у всіх охочих помилуватись величними птахами часу ще вдосталь. Відлітають лебеді зазвичай наприкінці лютого, тож у всіх охочих помилуватись величними птахами часу ще вдосталь.